У мене проблема, як заставити виконувати чоловіка те, що він мені пообіцяв. Ну, дивіться, дівчат, якщо ви вже так думаєте, це зарані, ізначально провальна позиція. Зараз спробую пояснити, чому. Тому що якщо ви починаєте вибудовувати стосунки з чоловіком з позиції домінуючої, тобто ви виходите з ним в стосунки з позиції чоловік-чоловік. І в таких стосунках чоловіки починають що робити? Захищатися. Якщо ви заходите з ним в стосунки з позиції вигризання своєї цінності, значимості, любові до себе, це з позиції жертви і маніпуляції, чоловік теж відразу починає віддалятися і захищатися. Якщо ви заходите в стосунки з чоловіком з такої батьківської позиції, коли ви теж стаєте в таку мамську позицію, де він поруч з вами стає в позицію інфантильної дитини, що він починає, де ви починаєте його повчати, що він починає робити? Він як підліток починає протестувати. Зараз спробую дати вам невелику підказочку, що ж робити. Насправді потрібно починати над роботою над собою. Це коли, якщо ваш партнер так дозволяє якби йому до вас відноситись, значить, з вами так можна. Значить, вам можна обіцяти і не виконувати. Ну, я там дуже сильно сумніваюся, щоб Анджеліна Джолі, наприклад, зі своєю самооцінкою, зі своєю значимостю, реалізованістю, любов'ю до себе, дозволила би іншому партнеру так з собою себе поводити. Ну ні. Тобто тут, в принципі, претензія до вас самих. Що не так у вас у відносинах з собою, зі своєю самооцінкою, зі своєю любов'ю до себе, зі своєю цінністю, зі своєю значимостю. І єдине, що вам потрібно розвивати в цьому випадку, це свою внутрішню самооцінку, цінність і внутрішню зрілість. І лише тоді, коли ви будете З позиції дорослий спілкуватися з партнером, ось тоді у вас складуться потрібні, здорові, адекватні для вас стосунки, де партнер сам захоче робити щось для вас.